Переозброєння. То ми отримуємо, ну ми знаємо, я думаю, що для вас так само не секрет, що зараз все спорядження, яке мають хлопці військові в зоні так званої АТО, це волонтери. Ну, здебільшого. А як це буде питання вирішено надалі? Оскільки ми також знаємо, що у проєкті бюджету більше грошей закладено на Міністерство внутрішніх справ, а не на Міністерство оборони. Як це питання будете вирішувати і чи обговорювали ви це на комітеті, або чи будете ви обговорювати це на комітеті, можливо, цього тижня, коли побачите бюджет?
Ті цифри, які ми бачили, вони були повернуті на допрацювання.
Угу.
Ми заслуховували, міністр оборони присутній був в п'ятницю в Верховній Раді, він оголосив суму, яку він бачить як бюджет Міністерства оборони, це 50 мільярдів.
Угу.
Я вважаю, ця сума прийнятна для Збройних сил. Вона дасть змогу і виконати і переозброєння, і на бойову підготовку виділити певні кошти. І саме головне, почати все-таки будівництво житла для військовослужбовців. На протязі 20 років тільки обіцяють військовим житло, але його немає. Близько 40 тисяч, а то й більше військовослужбовців знаходяться без службового житла.
Ви сказали, що ви відправили на доопрацювання. Що саме там, які цифри ви, наскільки ви збільшили і хочете збільшити?
Не хочу говорити про ті цифри, але після засідання Ради національної безпеки і оборони президент оголосив, що дійшли згоди по цим цифрам.
Ну, давайте у відсотках. Угу.
І я вважаю, що пріоритетним фінансуванні на майбутній рік повинно бути Міністерство оборони, Головне управління розвідки, Служба безпеки України.
Угу.
Це ті підрозділи, які виконують бойові завдання. В даному випадку прикордонну службу потрібно також посилити, тому що вони багато чого втратили в Криму. Міністерство оборони, як оголосив Міністерство внутрішніх справ, як оголосив міністр, буде поступово скорочуватись з 350 тисяч, близько на 100 чи 120 тисяч буде скорочуватись. Тому моє таке бачення, що треба бюджет доволі більший процент надати Міністерству оборони, чуть менше Міністерству внутрішніх справ. Як це буде вирішено, які ці цифри будуть нам показані, ми сьогодні, я надіюсь, сподіваюся, після обіду їх побачимо.
А наскільки ви закладали це збільшення? Ну, принаймні, хоча б у відсотках. І ви сказали, що це було після засідання РНБО, президент ухвалив?
Дивіться, в цьому році закладалося 15 мільярдів на Міністерство оборони і додатково з резервного фонду було виділено ще 11 мільярдів.
Угу.
Це близько 26 мільярдів було на Збройні сили. На майбутній рік буде збільшено майже вдвічі. Це доволі да.
Майже вдвічі. І це...
Якщо буде затверджена цифра 47-50 мільярдів на Міністерство оборони, це добра цифра.
Тобто те, яку вимагав Полторак, власне.
Да, да. Я ще цих цифр не бачив.
Але збільш...
Це я кажу тільки те, як ми заслуховували.
Угу.
Ми заслуховували представників і погранслужби, і Служби безпеки України. Вони показували ті цифри, які вони бажають бачити.
Угу.
Які були закладені в бюджеті, я ще поки не бачив.
Тут виходить, що комітет оборони поки що не бачив цей бюджет, який відправлений до опрацювання.
Сьогодні він, да, от сьогодні його повинні дати після обіду.
Сьогодні побачите.
У нас спланована сьогодні фракція десь на 19 годину по розгляду цих статей.
Угу. Угу. На фракції. А комітет, саме комітет оборони, нацбезпеки? Чи буде розгляд?
Поки не планується, але ми в готовності, як я сказав, ми обговорили ці питання і через 2-3 години ми зможемо зібратися і обговорити ці цифри, якщо вони будуть подані.